Вдома і стіни лікують, в буквальному сенсі. В цьому на власному досвіді пересвідчився армієць пан Сергій. До початку Великої війни він очолював Інгулецький район, а нині він вже четвертий рік перебуває в лавах Сил оборони України, воює. Після отримання травми нині перебуває на реабілітації.
Дуже добре, що в нашому місті є такі центри, центри реабілітації. Я зараз от маю досвід, був прооперований в лікарні Мечникова. І дуже добре, що реабілітаційний період я маю змогу проходити в рідному місті. Тільки в Інгулецькому районі створені два реабілітаційних центри за кошти місцевого бюджету, завдяки допомогі Кривого Рогу. Тому, знаєте, як вдома і рідні стіни допомагають, лікують. Це дуже добре і дякую всім лікарям за відношення в першу чергу. Дякую місту за такі програми, за підтримку військовослужбовців.
Важливою складовою реабілітації є радонові ванни. Мінеральна радонова вода, яку добувають зі свердловини глибиною 160 метрів, має протизапальний знеболюючий ефект. За словами медиків, радонові ванни нормалізують рівень артеріального тиску і нервову систему, що дуже потрібно тим, хто проходить реабілітацію.
Реабілітаційне відділення – це унікальне відділення. Ми надаємо медичну допомогу як військовослужбовцям, так і цивільному населенню. Реабілітаційна допомога – це робота не одного лікаря, а цілої мультидисциплінарної команди. Наша мультидисциплінарна команда, якою ми просто пишаємось, неймовірні гарні зібралися фахівці. Це і фізичний терапевт, і ерготерапевт, і лікар-реабілітолог, і фахівець з мовлення, і психолог, і психіатр. Тобто це не одна людина. Вони збираються разом, і для кожного пацієнта немає однієї стандартної схеми. Для кожного пацієнта підбирається індивідуальний план.
В Кривому Розі успішно впроваджують в життя нову ветеранську політику, політику героїв. Одним з її важливих напрямків є саме надання фахової медичної допомоги, лікування та реабілітація захисників і захисниць. Нині в місті на базі лікарень діють 8 реабілітаційних відділень на 256 реабілітаційних ліжок. В 6 з них вже всі роботи виконали, ще в двох на фінішній прямій. На базі лікарні в Інгулецькому районі у реабілітаційному відділенні є 20 ліжок. Тут надають послуги фахівці – травматологи, хірурги, неврологи та терапевти. Від початку року тут реабілітацію пройшли вже 76 пацієнтів.
Криворіжці можуть завжди розраховувати на допомогу міста, особливо ті, хто пішов до армії, взяв до рук зброю, яким потрібна допомога. В Кривому Розі вже створено 8 реабілітаційних відділень і одне радонове відділення велике. В 6 з них вже проведений капремонт, там дуже сучасне обладнання. Ми закінчуємо, в червні вже буде закінчено капітальний ремонт.
Закуплено нове обладнання, ну не лише меблі, а обладнання для реабілітації.
Нині ж будівельники підрядної організації на 100% виконали заплановані роботи з капітального ремонту. Далі в реабілітаційному відділенні облаштують одно- та двомісні палати, зали ЛФК, ерготерапії. А ще коштом міського бюджету придбали обладнання та вироби медичного призначення, холодильники, телевізори, меблі та м'який інвентар. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.